Пане Георгію, якого ефекту ви від цього очікуєте? Чи будуть люди оновлювати дані після цієї знижки, зокрема, коли опція з'явиться в Резерві плюс?
Я висловлював свою думку під час обговорення цієї законодавчої ініціативи ще на етапі до, потім між першим і другим читанням я подавав поправки, якими пропонував все-таки зробити ще гнучкішу систему і давати можливість там за перші 2 дні взагалі там 10% сплачувати, тому що реалістично я просто знаю дуже багатьох людей і на окрузі, які я представляю в парламенті, для яких і половина суми, чи це 8,5 тисяч, чи 12 чимось від 25,5, це є критично велика сума. І у нас абсолютна більшість громадян ховаються, пішли в підпілля, як кажуть, не тому, що вони не хочуть захищати вітчизну, а тому, що вони реально не спроможні це робити. І на моє переконання, навіть оцей такий жест, як з барського плеча ми дали можливість 50% платити за 10 днів, це один з елементів боротьби з наслідками, а не боротьба з самими причинами. І на моє переконання, ми зробили би величезний прорив в позитивний бік, якщо б ми прийняли рішення просто забезпечити відкритість кордонів в межах того законодавства, яке є в Україні, відповідно до закону про порядок виїзду з України, в'їзду в Україну, і припинили бусифікацію, яка не лише ганьбить, а й дуже шкодить комплексно Україні. Це дало би ефект, люди би почали би повертатися з підпілля в економіку, ми би отримували більше надходжень в бюджет, а за рахунок того, що ми би не заганяли в армію тих реально неспроможних, які створюють лише проблеми там, і понад 100 тисяч лише офіційно справ щодо СЗЧ і дезертирства, а реально кажуть, що приблизно в два рази більше це кількість, а на це йдуть величезні кошти на різних етапах, витрачаються на цих людей, а ці люди в цей час, більшість з них працювали би на економіку, ми мали би менше потреби, тому що не утримували би в армії тих, які не спроможні служити, воювати, а мали би навпаки більше можливості підтримувати суттєвіше, наприклад, ті ж 200 тисяч платити доплату на передовій. Ну і це все було би в рамках мобілізації здорового глузду.